Привіт! Це мама вдома, і сьогодні я хочу поділитися своїми секретиками для мами, а не лише для дитини, і показати вам свій ем, масаж обличчя, який я стараюсь робити щовечора, по можливості зранку. От, ну, звісно, щовечора не вдається, <laughs> і не кожен ранок він теж виходить. Е, тому, можливо, комусь зараз буде цікаво і актуально. Я роблю на гідрофільну олію. Таку собі купила, наразі разів три чи чотири використовувала. Я не знаю, наскільки це добре, недобре робити на гідрофільну саме олію, тому м- краще ніби масажні масла чи масажні креми, але мені це подобається, тому що я поєднюю вмивання разом з масажем, і це <laughs> зручно і швидко, що потрібно саме для мами. Починаю з шиї, Роз, розмасажувати добре шию. Можна ще перед тим провести по ключицях і по плечах, але я зараз не хочу туди з олією пхатися. Це перед душем класно робити на все, на всі плечі, на всю шию, але коли є час. Добре, прогріваємо м'язи шиї. Взагалі я почала робити масаж обличчя відносно недавно, можливо, якийсь місяць, тому що не стільки для краси чи ще чогось, а в мене просто почав боліти лоб. У мене дуже спазмує оцей е, м'яз, який піднімає брову, і дійшло до того, що в мене отак було постійно. Тобто я навіть могла не дивуватися, а от, от така складка в мене була постійно. І я зрозуміла, що я цілий день з сином дуже активно мімікую. <laughs> Тобто дуже багато емоцій, багато і напруження, і стресу, і сміху, і пояснень. Ну, тобто багато працюю лицем з дитиною, маю таку схильність до сильної міміки. І е, саме тому я почала розмасажовувати обличчя по відео з Ютубу. До речі, от зараз працюємо з нашим овалом обличчя, пальці як сучасне сердечко, е, отак, і сильно так добре треба от пройтися попід кісточкою, не по кісточці, а попід кісточку зайти і пройтись попід кісточкою, а тоді зігнати всю зайву воду можна на шию. Ну, я роблю спочатку так декілька разів, п'ять-десять, саме від підборіддя. І погнали, погнали до кута і донизу забрати зайву воду. Тому що наш овал і кут, кут молодості, показує, де наша молодість, чи вона тут, чи вона вже не тут. Тож, і після того, як я тиждень, от кожен вечір робила, прям о, добре робила масаж обличчя, у мене лоб вирівнявся, перестав бути напруженим. Так ще й мої е, три полоски оці, вони ну, кудись почали зникати. Я така, ага, пора цим займатися постійно. Що я зараз роблю? Я кісточками розганяю воду на другому підборідді. Прям під підбородком тут, і можна ще сюди заходити. Не рухаємо центр. Кажуть всі, що його рухати не можна, тому що там щитовидка. Ну, а я хто така, щоб Перечити всім, особливо косметологам і масажистам. Розрухали. Тепер всю нашу водичку забираємо на шийку. Добре, йдемо до наших брильок. Пальчиками їх розрухати. Трошки. У мене брилі, я бачу, починають хотіти з'являтись і кудись їхати, тому треба йти на випередження. Я не маю ніяких уколів, ні ботоксу, ні гіалуронки, нічого подібного, ніяких інших уколів краси. Трохи розрухати нашими кісточками підборіддя, до речі, це дуже люблю. Бо підборіддя ніби на нього уваги не звертаєш, а воно часто таке бляха на <laughs> напружене і затиснуте, але це все від наших основних героїв, це жувальні м'язи. Починаємо їх проходитись теж кісточками досить добре, а потім протягувати. Угу. Я, звісно, не звикла говорити в процесі масажу, але хоч щось вам хочеться розказати. Угу. Розігріти добре. Тут прям по них треба добре. А, я прям чую, як слюна виробляється в момент набагато більше. Добре по них пройтися, тому що, тому що вони дуже часто затиснуті, вони дуже часто зжаті, і через то починається і оце все йде, і, і друге підборіддя, і багато-багато інших неприємностей, і зуби можуть навіть боліти, якщо дуже-дуже сильно їх стискати. У мене, до речі, недавно було таке, так, я йду на носик і потім на носогубку. Я теж не знаю, чи так правильно, але мені так підходить. Трошечки забрати звідси все, витиснути зайву водичку. От, за жувальні м'язи. Недавно спала, щось мені чи так снилося, чи я якась така напружена була, що я проснулася, в мене четвірка боліла, ну, зуб, <laughs> від того, що я так сильно стискала щелепу. Ну, тобто, і це точно не болів саме зуб як зуб, бо я недавно <laughs> робила зуби, слава Богу, і нічого в мене не болить. І воно пройшло, ну, тобто одноразова акція така була. Веду пальчиками от, по кісточці, ну, не, вище кісточки, звісно, не заходжу, на, під очі заходити не можна в масажі, і сюди, по наших щічках. І можна пройтись по носогубці. Можна навіть язик підставляти, або з якої сторони більше носогубка видно, або просто по черзі, раз тоє, раз тоє.
Трошки губи під губами, а кисточка проходжу під і над губами. Тут круглий м'яз, і він як над очі, навколо очей. Він може бути стиснутим, він зразу так стягується в таку ті губочки отакі. Його теж треба раз розслабити. Очі. Пам'ятаю від одної масажистки-косметолог, що очі треба якраз проходити. Я завжди думала, що очі сюди треба проходити, а вона казала, що тільки ем, від внутрішнього до зовнішнього по бровах і від зовнішнього до внутрішнього сюди. Я не знаю, знову ж таки, як правильно, ви мені пишіть. Можливо, я роблю взагалі дуже аматорський, ніяк, але мені від цього руху дуже добре, особливо перед сном. Коли я цілий день намімікувала своїми очима, а потім я їх розслабляю, бо в мене дуже йдуть гусячі лапки, дуже-дуже сильно, якраз через мою міміку. І оце мені неймовірно допомагає. Бровки, гачочки і тянемо. Гачочки і так прям, ніби хочемо брови віддерти. Можна взагалі ставити пальчик, щоб не тянулась оця переносиця. Отак. Але не просто бік, а якби догори і вниз. По кісточці працюємо. По декілька разів. О, трошки переносицю перетерти. Жух. Ще було така, що під кісточку треба проводити, але мені з жирними руками це незручно. І пішло чоло. Теж кісточка, все кісточками працюю. І тру лоб так, щоб він ходив ходуном туди-сюди і почервонів, і щоб я чула, щоб він розслабився. І якщо десь більше болить, там зупиняюся і довше тру. Спочатку здається, що боляче, або навіть неприємно, або, боже, що я роблю, ніякого ефекту нема. А воно потім так розслабляється, це обличчя. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. І от мій головний герой. Отут такий аж, аж чую, аж як півпальця таке напружене. Краса червона, жирна, блискуча. Ну, але це гідрофільна олія, я її зараз мию. Вона, відповідно, і змиється трошки як вмивалка. Потім помию обличчя і буду робити макіяж, який зразу і буду записувати. Ну, вже роблю це десять хвилин, насправді я це роблю інколи чотири хвилини, інколи п'ятнадцять-двадцять, це залежить від часу. Що? Ви ставте за цей час мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, які у вас секретики розслаблення після дня з дитиною, що ви можете зробити для себе, чи ви тільки про це мрієте і колись це станеться. Всім гарного дня і па-па, до зустрічі!